Життя іде, і все без коректур. Ліна Костенко. Життя іде, і все без коректур, І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природи обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось. Лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі, голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди Життя іде і себе без коректур І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки, не бійся правди хоч хоче гірка не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш то уже навіки.